Про те, ну, ви знаєте, в курсі діла, ви знаєте, що знаєте, тому що написала я був лист від Надала 1534/01, щоб дозволити блокування нової споруди до нашого закладу. У нас почалися величезні проблеми, які зараз на даний момент, по-перше, ну, зокрема, закінчили з моїм звільненням незаконним, яке зараз осуджують. Ну, це питання в стороні стоїть. Але зараз ми супротивляємося тому, щоб все рівно колія після того листа, якби вона отримала індульгенцію від міської ради, що від вас є звернення, і колія почала на нас давити, і у нас перевірка за перевіркою. Сьогодні була п'ята спроба за 3 дні завести незаконну перевірку КРУ в нас від Львівської залізниці. Ми її не пустили, тому що вона порушує закон Порошенко, який підписав Україна про зміни до держбюджету, що про заборону будь-яких перевірок на серпень-грудень. Ми їм це показали.
Ну, ви ж знаєте, що міська рада до перевірок жодного відношення не має.
Немає, так. Але в чому ця проблема? Які би там перевірки вони потім не вчиняли, якщо буде усунута ця порохова бочка під нашим забором, під нашою лікарнею, то любі перевірки вже нічого не зможуть зробити. Ніякий тиск на головного, на будь-якого керівника нічого не зможе зробити. Не буде самого прецеденту. Я знову звертався на Надала з інформаційним запитом, відповідь давали ви, він був зайнятий.
Я давав, так. Можна, будь ласка?
Можна. От, я давав такий інформаційний запит про те, щоб мені надати, то, що є інтернет, я знаю, дякую, що мені нагадали, щоб я пошукав в інтернеті, ви ж тут написали, що є в інтернеті рішення міської ради і міськвиконкому. Я знаю, що вони є. Але мені їх недостатньо, мені треба, щоб ви мені надали як офіційний документ з печаткою, щоб я міг його потім використовувати десь в інших інстанціях, для того, щоб, оскільки ви не проявляєте ініціативи, ці кіоски висудити, можливо, через суд. Тому я би просив, щоб мені надали на оцей мій інформаційний запит офіційні рішення міськвиконкому 2007 року, коли їм видавалося свідоцтво права власності, на якій підставі торговим спорудам видавалося свідоцтво права власності, а це є, вірніше, тимчасовим спорудам, на якій підставі, чи то було перепланування, наскільки я знаю.
Дивіться, я вас зразу переб'ю, в цьому взагалі ніяких проблем немає. Ви зараз напишіть, ну прямо у мене в кабінет, напишіть звернення, я вам в короткий термін, без
Я напишу, так. Офіційне це.